Так, бачу ворога. Михайло, це, це твій клієнт. Ідем, коротше.
Та я теж його бачу, можу просто в жбан дати.
Не треба, не треба, я його заріжу щас.
Пробуй, штик нажав. Давай, давай, давай. Там, по-моєму, ще один зліва. А, ні, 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 показалось. По нам справа хтось стріляв.
Дивись вишку, дивись вишку.
Подивлюсь. Ти ж тут.
Це я гранати кидаю, це я гранати кидаю. Скільки їх тут, чувак?
Гранату?
Да!
Даю. Ще одну.
Молодець. Молодець.
Але я бачу один справа десь і багато десь в цілому їх.
Чувак, допомагай, допомагай, допомагай.
Прикрий. Один є.
Добре. У нас ще повзе один. Ха-ха, nice! Капець, друже.
Лапка тут така стоїть.
Та-та-та, там, там бачу трьох. Займай позицію якусь хорошу. Блін, у них приціли.
Я взагалі щось їх не бачу, блядь. О, давай.
Йдемо ще зліва. По кущам.
Краще обійти лівіше і підійдемо ближче, і тоді вже вальнем їх.
Та-та-та-та-та. Гранати валим. Кидаємо. Потім розстрілюємо.
Напевно.
О, тут іще у нас двоє, типу, підкріплення йде.
Ага.
Бачиш, типи теж гранати кидають. Гранати пішли!
О, ти прям кинув туди, там де чувак був. Так, все, тепер гранати.
Вон побіг. А вот же, вон же ліп. Да-да-да.
Жатва ноль один. Всем позывным. Наши товарищи сообщили о вражеской активности на базе Гусар.
От вони їдуть. За припасом, мабуть, їдуть.
Конец связи.
А може ні, блін.
Ой, їдуть. Чи-чи-чи.
Да, за припасами. Треба вбити тіпа спочатку. Готуйся, він зараз вийде. Він вийде по-любому, я бачу його.
Вон.
Стріляєш? Почекай.
Ні, тяжко. Попав разок.
Готовий, да, все, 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 погнали.
А, о, пошли, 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 пошли.
Бігом, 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 бігом.
О, сейчас.
Жирний, жирний кабанчик. Давай! Дай я дам!
Ебаш.
На!
Хорошо!
<laughs>
По машинам! Так, я думав, він...
Другий раз. Yes!
Хорошо.
Мінус, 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 мінус. <laughs> Да, сідають, Михайло, бігом, бігом, бігом. За мною, за мною, за мною, за мною.
Біжу, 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 біжу.
Вони, вон вони вже.
Зверху. Маємо. Вон, вон вони йдуть.
Души, души.
Хорошо. Ще є?
Hey lads, if you need a pick up anywhere, give me a shout.
Ні, я добиваю. Машина їде.
Ноги. Власне, пешки більш нема.
Машина, машина, Михайло. А, вже приїхала. <laughs>
Так, я, я так. На...
All stations, this is Alpha Main.
Опа, тихо, тихо, тихо.
We are under attack at Point Illinois.
Ворог пиздить.
Out.
Михайло, зайди назад.
Стріляють по мені. Ще би...
Бив, хорошо.
Мене і так уже, я і так валяюся.
Бля.
Сука. Ай. Так. Ну тут можна вот на фоб ехо спавнитись, воно недалеко.
Ага, я вбив його.
Тут.
Ха-ха. Шо, хотів мене вбити, да, гранати? Ага! Ха-ха-ха! Попався. Вот. Бач, був вже один.
G G's, y'all. G G's. G G.
На.
Скрін кинув.
Він диви, диви, диви.
Він як наче на машині за рулем, їбать.
<laughs> Я бачу. А що він дивиться по бокам, диви? Не сті... І там ще один є. Не стісняйся, воно тут.
Лежить, що не пише. Це вже там вороги, да?
Да.
Да, ну. Алло.
Їх тут не так багато, без цілому, в принципі. Ох ти ж гад, а що ж ти тут робиш, старина?
To all stations, the enemy are targeting point.
Сідати буде? На! Юху! Як я попав, це капець. Падає. <laughs> Але ще, ще летить, я в шоці. А, <laughs>
He's running, he's running up there, he's right there.
Fuck was that?
You alright? You alright?
What a great fucking landing you made.
Ні, він не alright уже. Вон, диви. <laughs> Опа.
Is it him who placed all those markers in the lake? Yep.
Їде, їде.
Yeah, definitely.
Фу-ху-ху-ха. Нормально, нормально.
Jetzt to everybody, we need support us Wisconsin.
На, блін, ще одну машину.
Red three, one, Alpha Main. We're bumping you up to the C O C.
And supplies.
Це буде.
Воділо вбив.
Someone bring supplies.
Зараз я поваляюсь і знизу буду зачищати.
All stations, this is Alpha Main.
Зайду в цей будинок в наступний, на який ти перестрибнув знизу.
You're under attack at Point Arizona.
Та ти що?
Якщо дадуть.
На, блін, ти що тут устроїв? Ага, бачу.
Йому надо.
Supplies, you can uh, land your helicopter close.
Лежить, лежить, лежить.
Лежить. То можна гранати добити, я думаю.
Стріляю трошки в рукопашку.
Можеш, так. Можеш собі дозволити.
Блін.
То там був штик-нож на тому калаші, там було прикольно, можна було підходити сразу так хая. І все, і лежать.
<laughs>
At the three, one.
Десь тут ще гад.
This is Al.
А їм дали точку там, де будинки. Таку точку дуже тяжко взяти, коли вони в будинках, а ти ззовні йдеш.
Капець.
Це прям, ну.
Разворачиваюсь, разворачиваюсь. Прямо по курсу, прямо по курсу. Да-да-да, хорошо, хорошо, хорошо. Давай, давай, души праворуч, хорошо! Убив, по-моему, одного.
Але. А...
Снимай. Я біжу!
Та давай по тобі стріляють.
Є! Є!
Та пригнув, блядь, але тебе вбили.
Блядь, я перепригнув, нахуй. Ну, нахуй.
Я розбився.